Моєму YouTube каналі вас вітає Alex Mosevych. Бази даних українською мовою, урок десять. Функція cast. Функція cast робить копію значень, перетворюючи його до вказаного типу даних. При цьому варто враховувати можливі типи, до яких можна перетворювати подане значення. Схема. Cast, стрілочка, дужка. Стрілочка. Обов'язкове значення. Унизу можливий null. Стрілочка S, стрілочка, тип даних. І стрілочка закрита дужка. Стрілочка. Тип даних значення може бути числовий, numeric, character і date. Відповідні типи даних значень можна перетворити до наступних типів. Числовий до символьного або character. Numeric до date. Character можна перетворити на... Тобто character – це char, тип char. Можна перетворити на integer. Char, щоб ви добре розуміли. Ну, numeric зрозуміло. Date зрозуміло, це дата, там тринадцяте нуль п'яте дванадцять. Character – це char. Char – це символ. Символьні тип даних можна перетворити до integer, тобто до цілого int, до small int, зменшений цілий, до numeric і до date, до дати. А тип dat, date, можна перетворити на character, на char або на numeric. Ну, чи якщо хочете, numeric. Функцію cast можна використовувати скрізь, де допускаються вирази. Приклад. Вивести всю інформацію про відпуск товару, у яких кількість відпуску товару закінчується цифрами в лапках нуль дев'ять. Нема питань. Select зірочка from відпуск where cast, дужка кількість, закрити дужку, S char, дужка чотири, закрити дужку і закрити другу дужку. Тобто ще раз, where cast, дужка, кількість S char, в дужках від чотири, закрити дужку і закрити оцю другу дужку. Like і в лапках відсоток нуль дев'ять. Тобто будь-які символи в кінці нуль дев'ять.
Символ два вертикальні слеші використовується для склеювання літерних рядків. Цю операцію можна використовувати як в операторі Select, так і в умовах відбору. Наприклад, ну тобто схема: літерний вираз один, ці два вертикальні слеші, ну, якщо ви знаєте, так або у C позначається. Два вертикальні слеші і літерний вираз два. Це була схема. І приклад: Select прізв, два вертикальні слеші, в лапках C, два вертикальні слеші, місто, два вертикальні слеші, закриті лапки, чи то навіть відкриті лапки, дужка, закриті лапки. From покупці. Воно виведе, наприклад, Іван в дужках і його місто. Ага, тобто воно виводить е, дужки. Select прізв, два слеш. Будемо казати це як double slash, хоча це double vertical slash. Double vertical slash. У лапках це не це, а дужка. Відкривальна дужка. Знову double vertical slash, місто double vertical slash, і знову у лапках закриваюча дужка. І воно нам просто виведе саме прізвище, то, яке записане у базі даних, і у дужках виведе нам місто.